Друзі, обновочка. Обновочка, без якої е, можлива процедура, але важкувата.
Важко, довго, незручно.
Довго. Незручно, можливо, але, як би сказати, якщо йде процес е, удосконалення і певної якогось такого е, більш, е, як сказати, щоб нікого не образити і сказати правильніше, більш е, технологічного, професійного, то без обладнання, звісно, це важковато зробити.
Так. Більш професійного.
Скажемо одразу, що це фаршеміс. Замовили фаршеміс, поставили його в такому вигляді тут, думали, що столешня прогнеться, тому що вага його без ящика, мені здається, сорок п'ять кілограм. Що побачили, як приходить запакований, в якому вигляді, тобто все розповімо по ньому. Інформації, це планетарний фаршеміс, інформації по ньому трішки маловато, так як про звичайні фаршеміси є інформації, є плюси, є мінуси, то про такі є інформація, але не в такому, да, розгорнутому вигляді, як ним користуватися, що до чого, певні відгуки, що я думаю, що ми і покажемо, і зробимо, і розповімо.
Але мало.
Олена трішки за кадром мене поправила, як я не так сказав і що не так сказав?
Ти сказав планетарний фаршеміс, насправді це планетарний міксер, але його можна використовувати як і фаршеміс.
Фарш мішає? Значить, планетарний фаршеміс буде, друзі.
Мішає.
Таке і інше обладнання, ви можете обрати собі якісне обладнання, тому що відгуків і ми дивилися і передивлялися. Ви можете зайти на, за посиланням в описі під відео на інтернет-магазин Kitchen Line, обрати собі якісну е, техніку для розвитку в своїх направленнях, ну, по харчових певних які питаннях, які ви робите.
Так.
Це ковбасне заняття, різне, там маса обладнання.
Так, я там як зайшла, там стільки всього, там просто можна для звичайної кухні і для бізнесу. Переходьте, не пожалкуєте, повірте.
Перейдете, подивитесь, зробите подарунок під Новий рік, під свята чи просто в будь-який інший день своїм дружинам, і вони будуть задоволені, побачивши такі речі в себе на кухні. А хто хоче займатися професійно, там є різні, як від е, малих, е, що фаршемісів, що ручних, що планетарних міксерів, менших, це є на п'ятнадцять, є на десять і більші, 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 більші.
Так. Так.
І різне також обладнання ви можете обрати собі, зайти на інтернет-магазин Kitchen Line. Відправили, ви бачите самі, яка упаковка, спеціально не витягували, щоб ви побачили. Було ще прикручене знизу чотирма болтами до дна, нікуди не рухнувся, доставлений швидко, в день замовлення відправлений.
Так.
Ну, сказати, що якісно, швидко, класно працюють. І планетарний міксер Е, має три швидкості обертання, діжу на п'ятнадцять літрів.
Так.
Е, іде в комплекті, зараз покажемо, один тут на місці вже стояв, такий венчик, також ще дві насадки таких, от така лопатка, не знаю для чого, ще будемо цікавитись. І саме основне, це що нам потрібно для змішування фаршу, от така спіральна мішалка.
Так. Це гак.
Гак?
Гак, да, гак.
Гак — це коли підчепити і повішати, а це певний гаджет для змішування, скажімо так. Іде інструкція, де ви зможете ознайомитись з експлуатацією. Ну, в принципі, нічого такого важкого немає, правда?
Нема.
Що опускається, потрібно що зробити. Це е, навантажити сюди продукт, який ви можете змішувати, хто чим займається, можливо, хтось у хлібопекарному направленні працює, кондитерському.
Е, так, може кон- кондитер хтось робить торти, випік- да, кондитерському торти, так.
Торти, венчик, погляньте, такий чотирьохслойний. Один, два, три, чотири, п'ять якось.
Навіть п'ять.
Іде така діжа з фіксаторами, що витягується доволі зручно. І що, от, що сподобалось нам при обранні такого планетарного міксера, що там, що його оцю одну діжу помив і венчик.
Да.
І все. А там трішки між лопатками потрібно спробувати понирати.
Так, там постійно треба все вимивати.
А це вже стоїть собі, ну, як би сказати, стаціонарно. Є така діжа, встановлюється, в яку насипається продукт. Трішки не зручно, мені звідси не видно, бо незручно проходить. Покажемо, як що крутиться. Сьогодні будемо змішувати е, фарш на е, рублену ковбаску домашню і зробимо таке порівняння. У нас залишилася, ще раз повторюся, ковбаска. Ми поріжемо ту і ту, ну вже не сьогодні, а коли та буде приготовлена, і побачимо таке приблизне порівняння, об'єктивна думка, об'єктивне бачення. Ти звідси бачиш, бо я звідси, мені трішечки незручно. Є три швидкості. Швидкості не перемикайте у вімкнутому стані. Коли він працює, не перемикайте швидкості, так як тут шестерні перекладаються і буде псування. Тобто повністю зупинений міксер ставите на ту швидкість, яка вам потрібна, і тоді вмикаєте. Я поставив на першу, насипається сюди фарш, фіксується діжа, підноситься вгору, діжа сама з продуктом, закривається е- захисна така решітка, тому що тут, коли будете закривати, ви почуєте такий
Щелчок, да?
щелчок, що там є певний фіксатор, ви не запустите, е- не запустите. А коли закриєте, ви легко запустите його, лише знайдете кнопку коли. А, і вімкнете ще в розетку.
А, ще <laughs>
Олен, ну що ти не контролюєш ситуацію? Це швидко вирішується і вмикаєте. Перша швидкість, да? Я не бачу.
Да.
Перша швидкість. Помішує, погляньте собі плавно.
Ну, до діла, до діла. Буде вже фарш, вже покажемо, як на фарш. І кнопка червона, зрозуміло, це у всіх агрегатах іде вона більша, щоб в випадку чого раз нажати, зупинити. Зараз друга швидкість у нас, переключаємо. Е, кнопку стоп провертаємо і вмикаємо. Пішло швидше. Гарно, гарно борсаємо. І кнопка прокручую і нажимаємо саму більшу третю швидкість. Пуск. Трішки столешня від нього прогнулася. Тому трішки є такий шаг певний. Ну він не тут має стояти. До діла. До діла, друзі. Будемо використовувати. Така певна обновка, так як є бажання і є бачення йти шляхом певного розвитку, хоч і нелегко, але все ж таки поглядати в цю сторону по мірі можливостей, так як е, без от саме основне у цьому е, процесі, це одне із основних, це добре вимішати фарш. Без добре вимішаного фаршу немає тої в'язкості, якої би хотілося. Є все смачно, все воно, все воно так, але немає тієї в'язкості, якої би хотілося побачити і досягнути.
Ну, хочеться до, довести вже до досконалого, так якби, ну, хоча б наближено до досконалого.
Що так, я надіюся, що ми е, такими відео і стимулюємо, і дамо певну якусь інформацію про такі, як е, такі агрегати, які ви можете замовити, повторюсь, може хтось перелистав на е, інтернет-магазині, в інтернет-магазині Kitchen Line. Багато, багато суперового класного обладнання на ваш вибір, для ваших е, дружин, для вас. Тому що чоловіків також багато займаються, бачу, такими м'ясними виробами, іншими. Ну, торти не бачив, що пекли, це все жінки. Але для них під Новий рік, під, по вашому бажанню можете обрати там собі класні, якісні обладнання. Я думаю, що на руках буде вона вас носити, поки ви ще щось не замовите. Тобто не опустите до того моменту. Ми, друзі, зараз відставляємо його на бік і займемося процесом. Загально в нас вийшло з салом дев'ять кілограм. Отак потрібно прямо. Пипчик є такий, який вставляється і фіксується туди в раму. Защолочка раз, защолочка два. Закручується такими барашками, фіксується. Єдинорога поставимо такого.
Пробуємо це. Це гак.
Гак. Гака поставимо. Значить, друзі, ну давай, керуй парадом. Закривається обов'язково, так як я щолкнув фіксатор.
Що там?
Давай не на третій, давай на е, швидкість вибираємо другу чи першу?
Давай на другу.
Да, на першій спробуємо чи на другу?
Ну, давай на... Ну, перше, це виходить у нас дев'яносто обертів, так?
На першій. дев'яносто обертів. А тут є перша дев'яносто, друга сто шістдесят, третя триста.
Да. сто шістдесят, триста. Да.
Значить, і Пуск.
А, треба підняти, напевно, трошки.
Підняти треба. Це я провіряю просто Лену, задається на екзамені такі питання, щоб підковернутися.
О.
Все правильно. Видно, хто інструкцію читав.
Так, тепер. А тут уже давай під.
Ні, червона кнопка, щоб вимикати. Вона так червона, щоб вимикати, а зелена, щоб вмикати.
Так. Пуск.
Ну як? І пішло діло. Пішло діло. Красота, друзі.
Як воно масає.
Полупенило. Це перша швидкість, да?
Да.
Перша. Ось так розмішує. Не потрібно вже стояти, калапуцати руками, борсати. Холодно, тому що фарш, температура фаршу низька, зараз приблизно десь два градуси. Е, то це я вдівав великі такі рукавиці, більші, ніж ці. Е, і під низ під ті рукавиці звичайні такі тоненькі, тому що в рукавиці холодно було це все робити. А тут уже якби з зацікавленістю лише спостерігаємо. <laughs> Як воно? Ну давай другу. Давай другу.
Я не цікаво. Е, виключаємо, так?
Зараз йдемо. Виключаємо, да, нажимаємо червону кнопку.
Ага. Все, нажимаємо.
Нажимається, перемикаємо на другу швидкість, вниз, вниз, да, вниз.
Донизу, донизу, так, є.
Прокручуємо червону за часовою стрілкою, вона відкинеться, і нажимаємо зелену.
Угу, угу, все. Погнали.
От пішло. І пішло веселіше вже набагато.
Це наскільки економиться твій час, можна сказати, тому що ну це ж тобі хвилин п'ятнадцять потрібно було оце все перемішувати, а зараз можеш піти в каву попити.
Саме цікаве, друзі, що скільки економиться мій час, не мої сили, а мій час. Пройшло десь вісім хвилин, друзі. Ну, вирішили, що заокруглитись так, як, щоб в нас зрубленою не вийшла мелена, бо бадяжі непогано. Все правильно.
Да.
Правильно. Сім-сім відкрийся. А далі паніка в команді.
Дальше ти, бо воно.
Ні, а тут є така ручечка, яка лише опускається, знімається гак.
Ага.
Так його на бік і вниз. Опускається, відкручуються ці фіксатори. В рукавицях трішки незручно. Відкручується це і легенько підіймається, і виходить така, друзі, красота. Це зовсім інший, це зовсім інший варіант.
Ну, ну ти його так не перебивав.
Ні. Ну, прекрасно, друзі, вийшло прекрасно. Погляньте, холодний. Холодний, оце один із моментів, так дотримуватись, що фарш був холодний. Хуракан називається.
Отакі агрегати ви зможете замовити на сайті Kitchen Line. Зробіть подарунок своїм дружинам і собі, ну, якщо вам це такі речі, звісно, потрібні. А дружинам там, там очі розбіжаться, просто розбіжаться очі.
Да, там, там і посуд, там і прилади, там все.
Зробіть їм подарунок і приємно.
І що мені ще сподобалось?
Ша, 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 ша. Все, ти розгорілась, бачите? Горить, горить, палає і все.
Ні, я хочу сказати, що мені сподобалось, що там є і запчаст... ну, за... запасні запчастини до цих всіх приладів. Тобто, якщо десь немає.
У нас нічого не ломиться, але все повинно працювати.
<laughs>
Ну, звісно, це один із моментів важливих таких, коли все буває, все трапляється. Коли є запасні частини, і ти де купував техніку на протязі довгого періоду часу, ти там можеш замовити ці запчастини. Це доволі зручно і надійно, тобі не потрібно шукати, де, що, як і куди.